Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. У неї зараз сон за розписом, тож вибрала собі місце. І давайте дивитись нашу звичну вже рубрику. Приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватись, щось обміркувати. Тож, починаємо, як зазвичай, з особистого життя, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Так, ну, о, тут, тут непогано. І дивіться, на дні колоди у мене тут король пентаклів ховається. Тут прорив, тут прорив, який, знаєте, такий омріяний насправді. Може бути щось взагалі дуже-дуже особисте, є, що дасть і почуття, і емоційний стан ваш підвищиться, або людини, і ви будете радіти за людину. Тут непогана ситуація, тут приїзд, переїзд, але такий, що, знаєте, далекий. Здалеку, це не з однієї вулиці на іншу вулицю, тут, ну, щось таке, знаєте, інше місто, інше, інша область, для когось навіть інша країна. А, ну, виглядає доволі симпатично, виглядає до, для когось доволі мрійливо, але, знаєте, мріяти теж треба, але не тільки помріяти, а й щось робити. Тут конкретні кроки показані. Тож і виконання мрії теж цілком можливе. Давайте дивитись про сферу кохання. До чого вам у сфері кохання готуватись? Слухайте, ну тут пересування все ж таки вони показані. Е, насправді, ну, виглядає все так, що, знаєте, от є в людини бажання. О, дивіться, не просто бажання, тут конкретні кроки будуть. Тут вже королева пентаклів ховається, тут у когось стосунки, ну, змінюватись будуть, але змінюватись, ну, знаєте, не так, що там щось зненацька сталося. А люди щось таке відчували, думали і намагались ті зміни ввести в своє життя. Певна ситуація просто цілком і повністю закінчується. Закінчується переїздом, пересуванням, зміною локації. Ну, як хочете, а дороги тут показані, і дороги будуть, і вони е, від, від стосунків, від е, сім'ї, там, як хочете. Е, Ці пересування, вони позбавляють проблем. Тож, навіть якщо у вас там десь питаннячко є, їхати чи не їхати, по таких картах їхати, бо це завершить якусь таку, знаєте, велику для когось проблему, для когось велику таку, ну, задачу, що ви там ставите перед собою. Давайте дивитись про роботу. До чого вам готуватись у вашій роботі. Бачите, ну, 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 все воно якось виходить, все ж таки переплетене буде. Ем, Работа будь-яка. Ви можете і не працювати десь на когось, а просто бути, ну, людиною, яка щось планує в своїй хаті робити, щось там в своїй квартирі, будь-де. Може бути робота як робота, коли ви з дев'ятої до шостої вечора працюєте десь, або якийсь інший у вас графік. Але дивіться, день, який може ускладнитись, саме тут може бути затягування з обранням якоїсь певної, там, наприклад, певного кроку, певної там, ну, ситуації, яка от ви не самотужки це можете робити, а ви як з королем Пентаклів повинні щось робити. Це те, що робиться удвох, це те, що робиться, наприклад, поспілкувавшись, і потім тільки кроки робляться. От коли люди між собою повинні щось обговорювати і приймати рішення, але приймати тут треба, знаєте, не так, аби як, а відчуваючи внутрішні якісь, от, знаєте, інтуїтивні моменти, гармонійні моменти важливі тут будуть. Просто звертайте увагу на те, чого вам справді хочеться, чого ви, ну, Ситуації бувають різні. Бувають ситуації, які ви можете цілком і повністю контролювати, а бувають ситуації, в яких ви повинні підкорятись якимсь там певним, певним правилам, але все одно е, завжди є вибір, як то робити, яким чином. От гармонійне просування, коли ви більш-менш внутрішньо впевнені в тому, що ви робите. І е, якось, ну, навіть розуміючи, що це все складно, ви розумієте, ну, до чого вас це веде. Тож просто будьте в контакті з людиною, будьте в моменті «я тобі довіряю, а ти мені довіряєш», і все воно там владнається поступово. Гармонійно все владнається. Бо на гармонії тут карти наголошують. І що важливо прийняти? Давайте побачимо, бо до цього теж треба готуватись. Ну, ви бачите, а в мене ж сімдесят вісім карт в колоді. І всі я їх перемішую і на кожне питання дістаю цього короля пентаклів. Це хазяїн, це людина, яка, знаєте, от все тримає більш-менш під контролем. І людина, готуйтесь до того, що будуть якісь новини від такої людини про закінчення, про завершення чогось. Десь йому треба от якусь ситуацію, складну ситуацію владнати і владнати так, як він то бачить, як йому то треба. Тут для когось навіть, ну, для когось це взагалі про війну, про військові дії, бо дно колоди нам це видає. Для когось це внутрішня якась ситуація в колективі, в сім'ї, там, де ви спілкуєтесь з людьми і де у вас є такий король пентаклів. Щось буде завершено. Людина на то так налаштована, що, повірте, от він буде вередувати, він буде е, сваритись там, з ким йому треба буде пересваритись. Але він зробить так, як він бачить то, як він вважає за потрібне, як він це відчуває. Він багато зусиль туди кидає, щоб зробити так, як треба. Від чого тоді краще б за все відмовитись? До такого теж треба бути готовим. І давайте побачимо.
Від, від суперечок, які можуть дуже ускладнити спілкування. Коли ви знаєте, від, давайте так, від тих, з ким ви спілкуєтеся, але ви знаєте, людина підла. Людина може вам встромити ножа в спину і це, знаєте, як навіть не замислиться от про наслідки, про те, що це буде вас якось, ну, дуже вибивати з життя, дуже ускладнить вам життя. Це може бути спілкування з такою людиною у вас, ну, будь-де. І відмовтесь від спілкування з, скажімо, внутрішньо недорослою людиною. Може бути багато рочків насправді цій людині, але вчинки кажуть про те, що людина незріла, що людина е, вміє тільки ускладнювати все, але не вміє прорахувати і побачити на майбутнє, що і як. Людина, яку треба вчити е, життю, вона не вміє, вона тільки ламає все в житті. От не наближайтесь зайвий раз до такої людини. Якщо е, всіляке ж буває, це може бути хтось з вашої сім'ї, людина, яка, знаєте, от ви, ну, як, як дитину сприймаєте. Для когось це дійсно може бути з дитиною пов'язана ситуація, коли дитина щось там таке зробить, і вам це ускладнить життя в цей день. То навчіть, просто навчіть, просто поясніть. Тут не просто, знаєте, от виправте і все. Ні, це повинно бути уроком і для вас, і для дитини. Просто навчіть, як слід робити, щоб це не повторювалось. Чого вам не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не оминути? Так, слухайте, а тут чиясь брехня може просто зламати, ну, багато чого. Е, якісь ваші плани, якісь ваші мрії, якісь ваші прагнення. Тут буде така інформація брехлива в цей день, цього не оминути, воно вже готується і запускається. Вам просто треба бути уважною людиною і Для себе вміти сказати «стоп». Ти це не слухаєш, ти в це не віриш і ти цьому не потакаєш. Отак. І просто будьте людиною готовою до того, що все, що ви будете чути в цей день, воно буде змінюватись в один, в інший бік, воно не буде лишатись таким, як ви почуєте спочатку. Просто от займіть десь там крісло з попкорном і чекайте. Воно все зміниться, ви все дізнаєтесь, ви все почуєте. І якщо це стосується вашої родини, вашого близького кола оточення, то змінюйте відносини з людиною. Ну, тут просто по башті, то взагалі розваліть ті відносини, не тягніть їх далі. Тут зміни повинні бути просто до, ну, до того, щоб все, от на цьому край. Я тобі більше не вірю і не зможу. Після такого я тобі більше не зможу повірити. Дійсно, для когось важливий день буде, бо перемішала колоду, подивилась на дно колоди той самий король Пентаклів. У когось буде такий цікавий день, давайте я так м'якенько вам скажу. Далі дивимось порада від вищих сил для вас на цей день. Опрацювання. О, о, <laughs> ви бачите. Так, давайте я так скажу. Е, розклад загальний. Я розумію, що подивиться його багато людей, але повірте, з цих всіх багато людей десь, зараз скажу. Угу. Е, десь людей тридцять максимум, а то може і менше, з якими це буде резонувати від початку до кінця. Бо ви бачите, кожна, кожне питання, кожен рядок виходять одні й ті самі фігури. Король Пентаклів і королева Пентаклів. Ну, вибачте, дивимось чиюсь драму, це просто чийсь серіал нам показують. Ситуація, яку вже треба опрацьовувати, ситуація, яка буде вам надана інформацією, і буде прояснено все. От ви просто будете бачити, це вже будь-яка брехня, якщо вона там була, вона вилізе на поверхню.
Будь-яка омана, в якій ви знаходились, вона просто з вас зійде. Відкриються очі, ви будете інтуїтивно відчувати, коли людина десь там щось хоче обійти вас в своїх якихось там потребах. Просто будете бачити, як воно є, без усіляких там, ну, може бути, може мені здається, може я взагалі в цій ситуації помиляюсь. Ви ні в чим не будете помилятись, нічого вам не буде здаватись. Це просто, знаєте, ем, ну от дзвіночки там, тут, щоб ви все розуміли, бачили, чули, щоб ви пропрацювали ситуацію. Ось так. І повірте, вона не показана вам поганою. На дно колоди лягає старший аркан Сонця. Це дуже гарна карта. І єдине, що вона, що вона звертає вашу увагу, що поряд з вами є ем, людина егоїстична. Ну, насправді, може, це для когось з вас це може бути і ви так себе поводите в цей день. Але то будуть, ну, так обставини для вас складатись, що вам треба буде згадати про свій егоїзм, бо він є в кожної людини. Просто важливо, щоб він не зашкалював той егоїзм, щоб він просто був в розумних межах. Він повинен бути, бо цей егоїзм іноді нас трошки веде по життю. І звертайте увагу от на егоїстичні вчинки ваші чи когось стосовно вас. Вам треба із цим попрацювати. Це важливо для вас саме в цей день. Ось на цьому я закриваю відео. Всім вам дуже дякую, всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою і будьте уважні, обережні у стосунках, у взагалі будь-яких моментах вашого життя. Не втрачайте зайвої енергії там, де можна все вирішувати просто спілкуванням. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.